Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про звуки та слова. Пограємо в гру «Що як звучить». Давайте пригадаємо, що як звучить. Машина др-др. Дзвіночок дзинь-дзинь-дзинь. Закипає водичка у чайнику пих-пих-пих-пих. Барабан бум-бум-бум-бум. Телефон дзінь-дзінь-дзінь-дзінь. Іде дощ крап-крап-крап-крап. Які звуки подають тварини? Собака гав-гав. Півник кукуріку. Мишеня пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Тигр р-р-р. Коза мі-мі. Гусак га-га-га. А їжачок фр-фр-фр. А бджілка дж-дж-дж-дж. З вами теж розмовляємо звуками, які складаються у слова та речення. Загадки від мудрої сови. Додай слово до віршованих рядків. Всякий з нас його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець. Виводить букви і слова. Оця весела штучка в руці виблискує здаля нова гарненька ручка. Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Що ж ви підказували сові? Так, ви відгадували загадки, додавали слово до віршованих рядків. Наступна вправа – поясни почуте слово. Мама. Це любов, піклування, це наше перше слово, вона оберігає, зігріває. Сонце. Сонце – це небесне світло, джерело життя. Олівець – це наш помічник, можна ще сказати, інструмент для письма або малювання. Ім-пам. Що ви чуєте? А чому ви не можете пояснити останнє слово? Бо це слово не слово, а просто звуки, які нічого не означають. Молодці! Наступна гра «Слова загубилися». Необхідно визначити перший звук у назві зображення та поєднати парами. Дивіться і повторюйте, що зображено.
Окуляри, огірок. Який перший звук у цих словах? О. Робот, ракета. Перший звук Р. Мавпа, м'яч, М. Третя пара є. Акула, апельсин. Звук А. Четверта пара. Помідор, перець. Звук П на початку цих слів. П'ята пара. Наступна вправа: підкажи останній звук. Впізнай слова та підкажи останній звук. Вовк. Заєць. Кабан. Клен. Дуб. Береза. Молодці! На сьогодні все. До побачення!